Нарешті мені сьогодні прийшло моє водійське посвідчення в Америці. Йдемо з вами його забирати і будемо розпаковувати. Всі документи тут приходять лише поштою, навіть банківські картки. Очікувала я, до речі, майже три тижні від дня здачі практичного іспиту. Я за нього заплатила двадцять один долар ще в день, коли здавала письмовий тест. Здавати було взагалі не важко, але я вже розповідала в своїх попередніх відео, як це було. До речі, перший час мені було так незвично, що люди тут користуються поштою, присилають все в таких конвертах. Це капець як старомодно, але є в цьому якась романтика. Значить, після здачі тесту мені просто видали отакий папірець тимчасовий, поки мені не прийде пластикова картка, я могла їздити з цим папірцем замість водійського посвідчення. Перші три місяці тут можна було їздити з українським водійським посвідченням, але в принципі я його ніде так і не пред'являла. В листі відразу ж написано, що користуватись мобільними телефонами суворо заборонено. Мені видали посвідчення терміном на п'ять років, як в Україні на двадцять, тут ніхто не видає, максимум, що можна отримати, це на десять. Десь через один рік ми все одно будемо переїжджати з цього штату, тому його все одно потрібно буде змінювати, бо в кожному штаті свої правила. Українське водійське посвідчення тут не забирають, воно залишається з тобою. До речі, в наступному відео розкажу, чи погодилась я на донорство органів, про яке тут запитують при отриманні посвідчення.